Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо смачний сніданок або незвичайну закуску з тостового хліба. Беремо 4 штучки тостового хлібу та з усіх сторін обрізаємо темну скоринку. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі кожен шматочок хліба з обох боків треба розкачати скалкою в тоненький пласт. Як бачите, нічого складного, все дуже швидко та просто. Головне сильно не тиснути скалкою. З обох боків декілька разів і буде достатньо. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Кожен шматочок хліба з однієї сторони змащуємо вершковим маслом. Це надасть хлібу скоринки та вершкового аромату. Далі беремо за протилежні кутики хліба та за допомогою зубочистки з'єднуємо їх і отримуємо ось такий конвертик. Все те ж саме повторюємо з кожним шматочком хліба. Розігріваємо духовку до 200 градусів, застеляємо деко пергаментом, викладаємо туди наші хлібні конвертики та ставимо їх запікатися на 7-8 хвилин до золотистої скоринки. Тим часом підготуємо начинку для наших гарячих бутербродів. 3 яйця, зварених вкрутую, чистимо та натираємо на дрібній терці. До яєць додаємо 150 грамів консервованого тунця, трошки свіжої зелені, у мене сьогодні це був кріп, 1 чайну ложку солодкої гірчиці та 1 столову ложку майонеза. Все перемішуємо до однорідного стану. Для зручнішого формування закусочних бутербродів я використовую кондитерський мішок, туди викладаю салат. У мене пройшло 7 хвилин, тостові конвертики гарно підрум'янились, виймаємо з них зубочистки та будемо їх начиняти нашим салатом.
Кожен хлібний конвертик з обох боків наповнюємо салатом. До речі, начинка може бути різноманітна. Це може бути ковбаса з сиром або яйця з зеленою цибулею. До речі, друзі, напишіть в коментарях свій варіант начинки для такої оригінальної закуски. Мені буде цікаво. Все майже готово. За бажанням зверху можна притрусити сухою зеленню. Викладаємо на тарілку та будемо смакувати. Хрусткий рум'яний хліб з яєчною начинкою – це чудовий варіант для корисного та смачного сніданку або щоб пригостити гостей оригінальною закускою. Друзі, обов'язково приготуйте такі закусочні бутерброди та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!